Продовжуємо сьогодні чути в Євангелії про Духа Святого, котрого Ісус обіцяє дати своїм учням. Попередньо ми чули, що Він буде просити Отця Небесного, щоби Той послав Духа Святого. А сьогодні вже чуємо, що Ісус сам говорить, що я пошлю Його вам. Тобто Отець і Син є одним цілим, Отець і Син дає Духа Святого кожному, хто Його просить, хто є відкритий на дар Духа Святого. І сьогодні ми чуємо, що Дух Святий є тим, котрий е, пояснює, котрий е, світові повинен вияснити певну правду. Без Духа Святого ми дуже багато чого не розуміємо в нашому духовному житті, в християнстві. Наприклад, без Святого Духа людина не зрозуміє взагалі, для чого Ісус страждав, для чого було пройти цю хресну дорогу, чому відкуплення мусило відбутися в такий спосіб. Молячись і перебуваючи в Духові Святому, Бог відкриває людині, чому так, чому саме так. І кожна людина сама через силу Духа Святого зможе прийти до цієї істини, заради чого Бог віддав життя. Або багато чого в нашому християнському житті, в нашій духовності людина не зрозуміє без Святого Духа. Чому ми ходимо на службу, чому кожної неділі, чому частіше. Невіруюча людина, яка не прийняла дар Духа Святого, цього не зрозуміє. Може, навіть скаже, що там вистачить один раз в тиждень піти до церкви, більше не потрібно, або до сповіді, чому ходити, чому сповідатися священнику, який і так грішний. Оце мислення цього світу, мислення, яке не проникнуте Духом Святим, дією Духа Святого. Чому в целібаті священники живуть? Чому в паломництво йдемо пішки, наприклад, так? Можна сісти в машину і проїхати, а шістсот чоловік іде в Бердичів пішки, натирають собі мозолі, е, важко. Для чого це все? Для чого аскеза? Для чого все, що є в християнстві, для чого? Воно якось так по-людськи часто нелогічне, може й не потрібне.
Але приймаючи Духа Святого, ми починаємо це розуміти, розуміти, для чого воно мені потрібне, що мені дає ця Євхаристія, що мені дають таїнства, для чого цю саму Біблію читати стільки разів. Збираємося на лекцію Дівіна сьогодні з чоловіками, знову читаємо Євангеліє. Вже це чули, вже це читали. Ту саму книгу для чого перечитувати стільки разів? Власне, якщо без Духа Святого читати, то це буде книга історії, книга географії або якогось такого загального пізнання. Але Дух Святий відкриває нам Боже Слово. Бог до нас говорить. Тільки Святий Дух є тим е, інтерпретатором, вияснювачем е, Божого Слова. Без нього, напевно, не варто читати Святе Письмо, бо не зрозуміємо, можна лише заплутатися е, в Святому Письмі, чому так, чому не інакше, чому це відбулося в Старому Завіті, а ці всі війни, а ці всі якісь несправедливості, страждання, для чого це все? Дух Святий вияснює нам, для чого нам потрібна віра, для чого духовність, для чого християнство. Перше, в чому переконає Дух Святий, говорить Ісус, це в неправоті щодо гріха. Не вірити в Бога – це означає втрачати. Коли людина не вірить, вона є бідною, вона страждає від цього. Може показувати, що ніби їй так краще або вигідніше, може легше, але це вдавання. Людина невіруюча, вона є бідною. І нам так потрібно завжди дивитися, що така людина е, страждає від того, що не повірила в Ісуса Христа як Спасителя, як Господа свого життя, є бідною і нещасною. І Дух Святий приходить, щоб переконати людину у своїй, у грішності людини, в грішності цього світу, в тому, що в цьому є наша біда, в цьому біда світу, біда людини, нещастя не в тому, що є війна, а нещастя в тому, що людина відійшла від Бога. І кожен крок, який ми робимо від Бога, це наше нещастя, це наше страждання.
Друге, в чому переконає Дух Святий, говорить Ісус щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Праведність, або ще можна назвати справедливість, це є Божий порядок у світі. Ісус каже, що Він відходить, Він пройде через страждання, Він воскресне для того, щоб відновити гармонію в цьому світі. А гармонія полягає в тому, щоб людина навернулася до Бога, щоб людина поєдналася з Богом. І так насправді більше нічого не потрібно. Якщо людина навертається до Бога, вона стає щасливою. Цього вистачить. Ми десь видумуємо собі всякі формули щастя, що нам для цього необхідне, а необхідне одне – це навертатися, приходити до Бога, сповідатися, визнавати свої гріхи, каятися в них, повертатися до Бога, тобто відновлювати свою гармонію з Богом. І третє, Дух Святий переконає світ щодо суду, бо князь цього світу засуджений. І тут є, дорогі, та пастка, в яку ми десь попадаємося, забуваючи, що це диявол засуджений, а ми робимо що? Ми засуджуємо себе, бо ми згрішили, клюємо себе, копаємося там в цих своїх гріхах, засуджуємо, десь закопуємо себе, бо ми грішні, бо ми недостойні і так далі. Так, це правда. Дух Святий переконує нас, нагадує нам про нашу грішність, але засуджений диявол, це він є винуватець, це він є злочинець, він є ворог, він є обманщик, і він є засуджений, він вкинутий до пекла, і Ісус Христос своєю смертю, Він переміг його. І нам потрібно це постійно відновлювати в собі, пам'ятати, що не мене Бог засуджує. Він прийшов у світ не для того, щоб мене засудити, але щоб засудити диявола, щоб його поставити на місце, тобто вкинути в пекло, повернути його на своє місце, щоб ми вже захищені Божою благодаттю більше не, не мали цих Щоб диявол не мав доступу до нас. Так, він спокушає нас, він як, але це можна порівняти як собака, яка прив'язана, і ти підходиш, вона починає гавкати, але, але не може до тебе доступитися, тому що вона прив'язана. І от це щось подібне, що диявол вкинутий до пекла, він пробує спокусити, пробує нас, як апостол Петро говорить, пожерти, як той лев, але він не може, він не може вдертися в наше життя. Хіба якщо ми прийдемо, розв'яжемо його, скажемо: давай, заходь, пожери мене, з'їж, тоді ми піддаємося на ці спокуси і дозволяємо сатані діяти. Але він є засуджений дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, переможений на хресті. Пам'ятаймо про це. Нехай Дух Святий постійно це відновлює в нас, що ми є відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Диявол вже не має жодного права і доступу до наших сердець. Єдиний, кому ми повинні дати туди доступ, дати пароль від свого серця, це є Ісус Христос. Він є цього гідний, достойний, і запрошуємо Його в своє життя. Амінь.